Доброго дня, шановні телеглядачі! Я стою на порозі закладу, який, я сподіваюся, ви відвідали хоча б один раз у житті. В музеї можна знайти багато визначень цьому слову. Наприклад, Дмитро Іванович Яворницький, визначний український історик та фундатор одного із найвизначніших і найбільших музеїв України Дніпропетровського історичного музею, назвав музей закладом, який облагороджує душу та серце людини. Взагалі, це слово має дуже глибоку історію та етимологію. Кажуть, що походить воно ще з давніх античних часів. Мусейонами називали храми муз, де зустрічалися поети, музики, художники, де збиралися найкращі колекції живопису та скульптур. Звісно, це не були музеї у повному розумінні цього слова, адже перший публічний музей з'явився лише у 18 столітті у Британії. На Україні ж музей з'являється у 1825 році у Львові. 30 грудня 1904 року відбулося відкриття найбільшого громадського публічного музею у місті Києві. Довгих 5 років готувалася громадськість до цієї події. Справа в тому, що виникло ряд адміністративних перешкод. І тоді визначний меценат та колекціонер Богдан Ханенко звернувся безпосередньо до тогочасного російського імператора, аби він допоміг їх усунути, пообіцявши при цьому, що новостворений і нововідкритий музей буде названо його іменем. Імператор допоміг. І 30 грудня 1904 року відбулося урочисте відкриття цього музею. Музей був названим Київським художньо-промисловим музеєм імені Миколи Олександровича Романова. Імператор був розчулений і передав на розвиток музею значну суму грошей. Богдана і Варвар Ханенки, в свою чергу, до фондів музею передали прекрасну археологічну колекцію, яку складали старослов'янські, староукраїнські та античні старожитності, яка була оцінена на той час у 70 тисяч карбованців. Сьогодні в Україні працює біля 500 державних музеїв. Величезна кількість громадських, приватних музеїв, історичні, краєзнавчі, художні, музеї одного експонату і так далі, і тому подібне. Але сьогодні ми не говоритимемо про всі з них. Ми запрошуємо на прогулянку нашим Нетішинським міським краєзнавчим музеєм. Отож, ласкаво просимо до музею.
Історія Нетішинського міського краєзнавчого музею розпочалася у 90-х роках ХХ століття. У 1994 році у місті Нетішині було відкрито специфічний позашкільний заклад – краєзнавчий центр-музей. Очолила його ентузіаст, краєзнавець, історик, на той час завідувач дошкільного закладу номер 2 Галина Йосипівна Фурманчук. За недовгий час існування музею там було проведено ряд етнографічних, археологічних, геологічних, ботанічних експедицій. Завдячуючи їм, було зібрано чудову колекцію, яка й склала основу сучасного музею. 19 вересня 2000 року на черговій сесії Нетішинської міської ради було прийнято рішення про перереєстрацію краєзнавчого центру музею у міський краєзнавчий музей. Передано приміщення, в якому ми знаходимося, приміщення на проспекті Незалежності 29, а 27 вересня 2001 року Нетішинський міський краєзнавчий музей прийняв перших своїх відвідувачів. Розпочинаємо ми знайомство з нашим музеєм із експозиції, яка розповідає про історію грошей. Ну, напевно, немає серед нас людей байдужих до цього унікального винаходу людства. Хто любить гроші колекціонувати, хто любить їх збирати, накопичувати, хто просто тратити. Але сьогодні ми не говоримо про такі функції, як накопичування, збирання, а поговоримо про гроші як дійсно унікальний історичний артефакт. Наука, яка вивчає гроші, називається нумізматикою. Походить ця назва від давньогрецького слова номізма – монета. Саме ж слово «монета» пов'язано з прізвиськом давньоримської богині Юнони, дружини Юпітера. Саме у давньому Римі з'явився перший монетний двір. Але взагалі перші гроші з'явилися у стародавній рабовласницькій потужній державі Лідії. Це було за 7 століть до нашої ери. У Лідії карбувалися перші гроші, які називалися статерами. Вони карбувалися із металу електруму, який являв собою сплав золота та срібла. В експозиції ми можемо бачити яскраві свідчення того, що могло використовувати замість грошей. Дуже гарно про це сказав Гомер у своїй Іліаді. Пишно прибрані діти ахейці все купували, платив хто залізом, хто сяйною міддю, хто і бичими шкурами, хто і самими биками або рабами-людьми. Це могли бути знаряддя праці, могли бути мушлі, могли бути прикраси, будь-що, що виконувало функцію грошей. Але з появою грошей вони почали оформлюватися і, відповідно, карбувалися на, як я вже сказала, на монетних дворах. На території України грошовий обіг почався у античну добу, про що свідчать численні археологічні знахідки, давньоримські та давньогрецькі монети, які, до речі, представлені у нашій експозиції. Передані вони були однією із українських митниць.
Ці монети потрапляли на територію України в результаті торгових зв'язків Римської імперії з племенами черняхівської культури та культури карпатських курганів. Власне ж, українські гроші з'являються за часів князювання Володимира Святославовича та його сина Ярослава Мудрого. Це так звані златники, які виготовлялися із золота, та срібляники, які виготовлялися із срібла. У експозиції музею ми можемо побачити муляж златника Володимира Святославовича. Характерно, що на цьому златнику ми бачимо родинний герб Володимира Святославовича, який зараз є гербом нашої держави – тризуб. Щодо гривні. Гривня була також унікальним явищем. В Європі такого поняття, як гривня, не існувало. Гривня з'явилася на території України. Це був шматок срібла. Вони мали певні території, різні регіони України, різні форми. Ну, приблизно я показую вам одну із таких форм, яка була найрозповсюдженіша. Гривня мала два значення. Це була міра ваги, означало певну кількість срібла або ж певну кількість срібних монет. Перше слово «гривня» ми зустрічаємо у повісті временних літ у 1100 році, де під роком 882 автор повісті временних літ згадує, що коли Олег прийшов і завоював, прийшов він із півночі і завоював Київ, він поклав варягам щорічно збирати данину із Новгорода і передавати у кількості 300 гривень. Ну, в нього була дуже благородна мета, тому що було вказано, для чого ці гроші були – заради миру. Довгий час на території України, і це ми знову ж таки можемо побачити в експозиції, були розповсюджені гроші литовських та польських князівств, поки їх у 18 сторіччі не витіснили гроші Російської імперії. Грошам Російської імперії ми також присвячуємо експозицію. Гроші Російської імперії ходили як і в дорогоцінних металах, так і в паперових. До речі, паперові ввела перше на території Росії у 18 столітті цариця Катерина II. З тих пір гроші паперові на її честь у народі називаються катеринками. Деякі із них ми можемо побачити у нашій експозиції. Також доповнені векселями, грошами і розмінними паперовими монетами часів царювання Миколи II і перехідними грішми тимчасового уряду 917 року. На початку ХХ століття, після Жовтневої революції, ну, період так званих визвольних змагань 18-20-х років, на території України з'являється власна валюта.
Це були гривні. Гривні, які, до речі, тоді відбувається децентралізація, тому що і в Житомирі, і в Києві друкувалися ці гривні. Ну, ми бачимо дуже яскраві зразки цих гривень, шаги в паперовому такому виконанні. Ну і найрозповсюдженіша і найзнаменитіша купюра вартістю в 100 гривень. Цю купюру розробив, як і ряд інших грошей, відомий український та російський графік, ректор першої української художньої академії, знаменитий художник Григорій Нарбут. Він використав для символічних зображень селянки та робітника визначні українські історичні постаті. Для селянки це була постать Лесі Українки, а для робітника постать Григорія Сковороди. Радянські гроші пережили декілька реформ, і ми можемо побачити гроші, якщо можна так висловитися, різних поколінь. Від знаменитих червінців. Чому червінці? Тому що була така валюта, один червонець, що означало 10 карбованців, яка дорівнювала 10 карбованцям. І, до речі, коли був період нової економічної політики, саме червінці допомогли відновити і встановити економіку нової і молодої держави. Із проголошенням незалежності України у 1991 року відразу виникла потреба у введенні власної валюти. Такою першою українською валютою стали купони багаторазового використання, так звані купонокарбованці перехідного періоду. Вони не були не дуже зовні привабливими і друкувалися не на дуже якісному папері, але вони дозволили кожному мешканцю України відчути себе мільйонером, оскільки на той час, і хто пам'ятає, відбувалася гіперінфляція, і кожен день гроші знецілювалися навіть не в десятки разів. Проте варто віддати їм належне, вони прийняли на себе основний інфляційний удар. У 1996 році Національний банк України проводить грошову реформу. І була введена в обихідок валюта, якою ми користуємося і досі, наша національна валюта – гривня. Доповненням до грошей, звісно, є цінні папери. В нашій експозиції вони представлені облігаціями та лотереями. Облігація – це цінний папір, який свідчить те, що держава запозичує у своїх громадян певну кількість грошей. Такі облігації особливо популярними були в Радянському Союзі. Чому? Якщо згадати страшний період після Великої Вітчизняної війни, коли практично за короткий час було відбудовано народне господарство і знову ж таки зруйнована держава була піднята, дуже часто вдавалася держава до так званих займів. Облігацій було безліч, позичалося багато. Натомість людям видавалися цінні папери різного номіналу. Згодом через десятки років вони гасилися. Деякі з них навіть мали відсотки і мали їхні власники певний прибуток.
Цікавий цінний папір — лотерея. Володимир Ілліч Ленін колись сказав, що лотерея – це великий обман народу. І дійсно, у Радянському Союзі лотереї спочатку були заборонені. У 1918 році лотерея знову ж таки повернулася на терени Радянського Союзу, тому що була нестабільна економічна обстановка і державі слід було виживати якимось чином. Тому лотерей було багато. Всі пам'ятають фільми, які пов'язані із лотереями: «Зигзаг удачі», «Брильянтова рука», «Спортлото 82». Лотереї практично випускалися до кожного професійного свята і розповсюджувалися вони добровільно, примусово. Лотереї в Радянському Союзі були специфічними, вони були грошово-речовими. Це було пов'язано із великим дефіцитом товарів широкого вжитку. Звісно, найщасливіші власники мріяли виграти автомобіль, але перепадали і пральні машини, і мотоцикли, ну і багато інших речей, які на той час були у дефіциті. Говорячи про історію грошей, не можна не згадати про грошові сурогати. В кінці, знову ж таки, ХХ століття, коли практично народне господарство було розбалансованою системою, колгоспи, заводи, деякі підприємства вдавалися до того, що вони почали випускати власну валюту. Це були талони, це були гроші, вони називалися по-різному. Нетішин не випав із цього процесу, оскільки у 90-х роках з'явилася наша місцева валюта. Управління будівництва Хмельницької атомної електростанції ввело талони на покупку товарів різної вартості на різні гроші, на копійки, на карбованці. Хочу вам сказати, що вони мали обихідок і користувалися таким же попитом, ну, може, трішечки менше, ніж їхні зелені, червоні та інші брати. Ними було зручно розраховуватися за комунальні послуги, платити за квартиру і так далі, і тому подібне. Навіть купувати певні товари у відомчих магазинах. І на завершення нашої грошевої експозиції дуже кольорова і дуже специфічна вітрина, яка нам розповідає про нетрадиційне використання грошей. Дійсно, ми настільки любимо гроші, що поміщаємо їх всюди. І на жіночі прикраси, і на одяг. Випускаємо шоколадки з зображенням грошей, ручки, брелочки, якісь календарики і просто милі серцю сувеніри. Що ж, гроші можна любити, гроші треба заробляти, але варто пам'ятати про те, що ніякі гроші не допоможуть нам купити дружбу, не допоможуть нам купити відданість і не допоможуть нам купити щастя. Любімо гроші, але без фанатизму.